Вечірній сумок, важкий і об'ємний, лежав у під'їзді, неподалік від дверей їхньої квартири. Лише однієї ночі він встиг стати свідком нової неприємної ситуації в житті Севи. Жінка, яка прийшла з роботи, була втомлена і голодна. Вона стояла у дверях, дивлячись на чоловіка таким поглядом, що можна було подумати, ніби він ворог народу. «Це що таке?» – спитала вона, вказуючи на валяючийся чемодан, явно не порожній. «Мусор винести треба, чи що?» – запитала вона, злегка схрестивши руки на грудях. Сева, розгублений, не розумів, що відбувається. Йому здавалося, що його дружина веде себе так, ніби замість чоловіка з роботи повернувся сусід, який заборгував вже не одну тисячу і тепер хоче ще більше. «Що сталося?» – запитав він, розглядаючи в кімнату. Дочка, побачивши батька, подивилася на нього з жалістю і пішла на кухню. Сева спробував пройти всередину, але нічого не вийшло. Він просто не міг змусити себе застосувати силу до дружини, щоб увійти в квартиру. «Ти вже півроку тягнеш свою мізерну зарплату», – продовжила вона. «Так і живи десь в іншому місці. Нахлебник мені не потрібен. Я хочу жити». Вона тримала себе так, ніби їхній шлюб закінчився, а він був всього лише чужим чоловіком, який мав піти геть. Сева не міг ні згадати, скільки разів вона називала його нікчемним і говорила, що не хоче нічого спільного з ним. Він звик до таких слів, вважаючи, що це звичайною жіночою сварливістю. Відзначивши, що це сталося знову, він вирішив не йти на поступки, сподіваючись, що дружина сама зрозуміє свою помилку і поверне його назад. На дворі було літо, і він вирішив перебратися до гаража, де залишив свої речі. Севі вдалося купити лимонад і пиріжки. Він вирушив до свого нового будинку. Він сподівався, що щурі не оселяться там, адже їжі у нього не було навіть на один день. В гаражі було старе знайоме розкладне ліжко, що служило йому вірою і правдою. Хоча розкладушка вже давно мала бути продана або залишена новим власникам квартири, він не міг її викинути. Жінка недолюблювала її, але він запевнив, що гараж стане складом, оскільки машини у нього не було.
Через кілька днів стало ясно, що дружина не планувала вибачатися. Вона вела себе так, ніби вже не існувало їхньої сім'ї. Сева намагався зустрітися хоча б з дочкою, але вона висловила своє незадоволення і сказала, що не хоче спілкуватися з батьком, який не може забезпечити сім'ю. «Ти навіть телефон нормальний купити не можеш», – заявила дочка. «Ходжу з кнопочним, як дура з минулого століття». Син промовчав і просто пройшов повз. Сева знову повернувся до гаража і почав розмірковувати. Він розумів, що його зарплата дійсно недостатня для підтримки сім'ї. Раніше він вважав, що для щасливого життя достатньо любові і взаєморозуміння. Але потреби кожного члена сім'ї потребували фінансових витрат. Син мріяв про гіроскутер, а дочка постійно хотіла новий смартфон з хорошою камерою для запису відео. Раніше, коли дружина працювала ріелтором, вона могла дозволити собі купувати дорогі подарунки для дітей. Коли Севу звільнили з основної роботи, і він не зміг знайти собі місце з подібною зарплатою, влаштувався грузчиком. Дружина почала дарувати дітям дорогі подарунки від себе, а Сева міг дозволити лише менш значні презенти. Сева думав, що трохи розслабився, влаштувавшись грузчиком. Робота була важка фізично, але не вимагала великого розумового навантаження. Сева, втомлений від офісної роботи, не поспішав шукати нову роботу, але це було помилкою. За півроку його життя стало справжнім пеклом. Згадавши, як раніше дружина зустрічала його смачними вечорами, він відчув, що саме зіпсував все сам. Тому він вирішив оновити своє резюме на сайтах вакансій. Відгуки були рідкісними, а ті, що надходили, пропонували умови, які він не міг прийняти. Замість цього Сева вирішив розпочати свою справу – обслуговувати погрузочні роботи. Перший дзвінок прийшов того ж дня, і Сева отримав непогану оплату за допомогу в перенесенні меблів. Далі його почали запрошувати на роботу разом з іншими грузчиками, де він заробляв близько 5000 за раз. Сева мріяв про те, як повернеться додому з подарунками для своїх рідних, сподіваючись, що вони будуть раді його поверненню. З часом Сева організував свою власну команду грузчиків.
Він сам виїжджав на замовлення, домовлявся зі знайомими, які могли допомогти з погрузкою, а також зв'язувався з водіями вантажівок. За 2 місяці Сева заробив майже 100 тисяч, що було набагато більше, ніж коли він щонебудь заробляв в якості інженера. Коли Сева знову подумав про сім'ю, яка навіть не зателефонувала, щоб дізнатися, як він, він вирішив купити подарунки для кожного. Жінці він купив сережки, про які вона мріяла досить багато кількості часу. Сину гіроскутер, один з найкращих, але не найдорожчий. Дочці смартфон з чудовою камерою, про який вона так мріяла. Приїхавши додому, Сева відчував порожнечу всередині. Він знав, що його не чекали з відкритими обіймами. Він також розумів, що навіть якщо повернувся без грошей, його б, напевно, не зустріли б з радістю. З розпачем у серці він вирішив, що йому слід налагоджувати стосунки з родиною, щоб не залишитися на самоті в старості. Коли Сева підійшов до квартири, він зателефонував, не наважуючись відкрити двері своїм ключем, адже замок міг бути поміняний. Жінка відкрила двері і подивилась на нього з високим поглядом, від якого його серце стало зовсім холодним. «Я приніс вам подарунки», – сказав Сева, входячи в квартиру. Жінка відступила, пропускаючи його всередину. Сева помітив, що вигляд у неї був не дуже. Можливо, бізнес з нерухомістю йшов не найкращим чином. Жінка запитала про подарунки і подивилась на дітей. Син і дочка вийшли з кімнати на заклик матері. Сева спочатку вручив доньці подарунок, вона з радісним криком обняла його. Потім віддав сережки дружині, а сину найбільшу коробку з подарунком. Син, захоплено дивлячись на гіроскутер, почав радіти, а дружина почала усміхатись. Сева дивився на них і розумів, що не хоче повернутися в таку родину. Йому було страшно подумати, що буде, якщо відбудеться нова криза. Чи підтримують вони його в старості? Сева відчував, що краще жити самостійно, щоб не залишитися в старості без підтримки. Після всього, що сталося, він вирішив, що більше не хоче бути частиною цієї сім'ї. Він вийшов з квартири, і за ним посипалися крики дружини, що він поганий і що вона подасть на аліменти. Сева не зупинився, відчуваючи, як величезний камінь падає з його душі.
Він вирішив шукати нову квартиру і, можливо, організувати свою компанію з перевезень, щоб забезпечити собі стабільне життя. І навіть якщо діти більше не потребували його, і він все ще любив їх, розуміючи, що це почуття не було взаємним. Залишивши за собою під'їзд, Сева відчував, як важкий камінь напруги і розчарування нарешті відпадає від його серця. Він усвідомлював, що багато років жив у щільному коконі невдоволення і нещасливих стосунків, але тепер, нарешті, мав можливість вирватися з цієї трясовини. Він вирушив у пошуках нової квартири, у якої не було б слідів його минулого життя, де він міг би почати з чистого листа. Перш ніж вийти з гаража, Сева вирішив залишити кілька речей, які все ще нагадували йому про минуле. Він збирав старі книги, документи та інші дрібниці, які могли бути корисними в новому житті. Прощання з цими речами викликало в нього не тільки відчуття полегшення, але й незначну тугу за тим, що залишився позаду. Але все ж це було необхідним кроком для нового початку. Сава пішов у найближче агентство з нерухомості, щоб дізнатися про можливі варіанти оренди. Він був впевнений, що не захоче купувати нову квартиру. Оренда на цей момент здавалася йому найбільш реалістичним варіантом. І хоча він не міг дозволити собі розкіш, йому було важливо знайти місце, яке могло б стати новим домом і надати йому відчуття спокою і безпеки. Відвідавши кілька варіантів, Сева знайшов невелику, але затишну квартиру на околиці міста. Вона була досить просторою і добре освітлена, що дозволяло йому уявити, як він перетворить це місце на свій новий дім. Він підписав договір і вирішив перевезти сюди свої речі. У новій квартирі Сева почав знову відчувати себе вдома. Розставивши меблі та організувавши простір, він знову почав відчувати радість і впевненість у завтрашньому дні. Спочатку було важко звикнути до нового ритму життя, але з часом він став відчувати, як життя знову наповнюється сенсом і метою. Він вирішив продовжувати свою діяльність в сфері погрузочних робіт. Поступово його бізнес почав розвиватися, і він став набирати більше замовлень. А власна компанія з перевезень принесла йому не тільки фінансову стабільність, але й нове коло друзів і партнерів, з якими йому було цікаво працювати. Сева також почав вивчати основи управлінських навичок, щоб вдосконалити свою справу.
Вільний час Сева використав для особистого розвитку. Він почав займатися спортом, вивчати нові навички та хобі. Заняття спортом допомогло йому підтримати фізичну форму, а нові захоплення дозволили відчути душевну рівновагу. Він записався на курси фотографій, вивчаючи основи композиції і роботи з камерою, що допомогли б йому відволіктися від повсякденних проблем і знову знайти натхнення. Через кілька місяців, коли життя Севи стабілізувалося, він вирішив зробити спробу відновити зв'язок із дітьми. Він написав їм листи, спробував пояснити своє рішення і те, що його життя змінилося. Він також запросив їх відвідувати його нову квартиру, сподіваючись, що це може стати початком нового етапу у їхніх стосунках. Спочатку реакція дітей була досить холодною. Вони не відгукнулися одразу, але Сева не здавався. Він продовжував спілкування з ними, висловлюючи своє бажання бути частиною їхнього життя, і намагався показати, що його новий шлях не був спробою уникнути відповідальності, а тільки бажанням змінити себе на краще. З часом діти стали відвідувати Севу, і хоча відносини не стали такими, як раніше, він відчував, що зробив важливий крок до відновлення зв'язку з рідними. Кожна зустріч ставала новим початком, і хоча це були досить нелегкі часи, Сева відчував, що знайомство з новим життям принесло йому спокій і задоволення. У новому домі він почав відчувати справжню свободу. Взаємні обіди з дітьми, теплі вечори та перегляд фільмів і прості розмови стали частиною його нової рутини. Життя не стало безхмарним, але знову знайшло свою гармонію. І навіть якщо минуле залишилося в тіні, Сева був готовий відбудувати своє майбутнє на нових засадах, з вірою в те, що справжнє щастя можливе лише тоді, коли ти слухаєш своє серце і не боїшся робити свої впевнені кроки у нове життя.